Пару слів про TACO, або чому, можливо, в понеділок знову почнеться зростання ринку, але це не точно. Отже, TACO. Це така фраза, або точніше такий термін, який використовують фінансисти, які займаються фондовим ринком США. І ця фраза дуже не подобається Дональду Трампу. Чому? Погугліть, що означає TACO. Я тут залишу фото того, як виглядає тако, мексиканська їжа. Є ще друге значення, але розшифровується це слово як Trump always chickens out. Тобто Трамп завжди дає задню, або Трамп завжди сить. Sorry. Якщо так можна перекласти, майже дослівно, але не дослівно. Отже, чому ринок може відскочити? Тому що всі заяви Трампа, як правило, є порожніми. Вони є грізними, але насправді жодних дій за ними, як правило, немає. І тому дуже багато фінансистів очікує, що в понеділок ринок знову почне зростати і відіграє ті втрати, які були. При цьому дуже багато людей вважає, що це вже все-таки початок того обвалу. Але якщо ми дивимося на цифри, а цифри вони ніколи не брешуть, то видно, що все-таки поки що немає схильності людей до розпродажу активів. Практично все хеджується, практично все відновлюється, тому будемо дивитися в понеділок, що буде. Але на перший погляд виглядає так, ніби все має стабілізуватися. В той же час Китай все-таки налаштований доволі серйозно. І ми про ті обмеження, які вони ввели на постачання рідкоземельних металів, на даний момент нічого детально не знаємо, тому не можемо стверджувати, наскільки серйозна є погроза з боку Китаю і наскільки серйозно Трамп хоче дійсно піти по максимально жорсткій лінії по відношенню до цієї країни. Отже, спостерігаємо і сподіваємося, що стабілізація все-таки наступить і що обвал буде ще не зараз.